Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу! У сучасний час існує безліч загроз для біорізноманіття. Сьогодні під час уроку ми розберемося, як уникнути загроз чи хоча б зменшити їх. Віками природа підтримувала різноманіття організмів або біорізноманіття. У сучасних умовах їй це не вдається. Тому людству доводиться вчитись у природи його збереженню, щоб з часом не зникали певні види організмів та не погіршувався стан екосистем. Як бачите, збереження біологічного різноманіття включає охорону окремих особин, їхніх груп у межах певної території і екосистеми загалом. На рівні держави та спільно з іншими державами приймаються закони, укладаються угоди тощо. Ними передбачено захист, збереження біорізноманіття, сприяння збільшенню чисельності організмів. Одним із перших таких документів є Бернська конвенція про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі. Назва свідчить, що конвенція опікується збереженням не лише рослин і тварин, а й умов їхнього природного існування у різних країнах Європи. Бернська конвенція стала першою міжнародною угодою про збереження біорізноманіття. На честь сорокаріччя підписання конвенції у світі поширюють найуспішніші історії щодо збереження природи, доступні на інтерактивному веб-сайті за кю ар-кодом. Ви теж можете ознайомитися з ними. В Україні діє низка законів, спрямованих на збереження біорізноманіття, зокрема, про охорону навколишнього середовища, про тваринний світ, про охорону атмосферного повітря та інші. З двохтисячного року перелік державних нагород України поповнився почесним званням «Заслужений природоохоронець України». Лише прийняттям законів та інших документів біорізноманіття не вберегти. У цій важливій справі повинна проявлятись громадянська позиція кожної людини. Вам також слід усвідомлювати можливі наслідки для живої природи власної діяльності, виробити бережливе ставлення до довкілля, щоденно крок за кроком запобігати знищенню біорізноманіття. Ще одним дієвим способом збереження біорізноманіття країни світу обрали створення червоних книг та природоохоронних територій. Нагадаю, що Червона книга – це державний документ, до якого вносять види тварин і рослин, які постійно чи тимчасово мешкають у природних умовах на території країни або в межах її територіальних вод.
В Україні перше видання Червоної книги здійснено у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Створення такої книги є результатом колективної дослідницької діяльності вчених. Над створенням червоних книг працювали і продовжують працювати багато вчених. Авторами четвертого видання Червоної книги України дві тисячі дев'ятнадцятий рік стали понад сто сімдесят дослідників флори і фауни України. Дієвим заходом збереження різноманітності видів зарекомендувало себе створення природоохоронних територій. Це можуть бути ділянки суходолу і водойм, що мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну цінність тощо. До природоохоронних територій відносять заповідники, заказники, національні природні парки, пам'ятки природи, ботанічні сади та зоопарки. У заповідниках вивчають організми у звичних для них умовах існування. Заповідники ще називають лабораторіями у природі, оскільки вчені проводять тут наукові дослідження. Вони спостерігають за ростом і розвитком організмів, вивчають склад ґрунту та води у водоймах, стежать за змінами екосистем, розробляють рекомендації зі збереження видів. Особливість заповідників полягає в тому, що на їхній території заборонено будь-яку господарську діяльність. Окрім цього, людина не повинна втручатись у життя заповідника. Виняток становлять ситуації, коли природі потрібна невідкладна допомога, наприклад, у разі стихійного лиха, пожежі або масового ураження шкідниками. В Україні понад двадцять заповідників, причому близько половини створено за роки незалежності. Розташовані вони практично у всіх куточках нашої держави. Найбільшим серед них є Асканія Нова, Дунайський, Карпатський, Кримський, Чорноморський заповідники. Не менш значущими є заповідники менших розмірів, наприклад, Канівський, Розточчя, Медобори. Заказники – це природоохоронні території, де охороняють певну ділянку екосистеми, наприклад, лісовий схил чи ділянку зростання рідкісної або зникаючої рослини чи тварини. У заказниках дозволено здійснювати господарську діяльність, якщо вона не загрожує природі. Заказники є в усіх областях України. Нині їх існує понад триста. Метою створення Моршинського заказника Львівська область стало збереження букових, дубових і грабових насаджень віком понад сто років та ялиці білої природного походження.
Журавлиний заказник у Сумській області є місцем постійного гніздування журавля сірого, занесеного до Червоної книги України. Заказник Скит Манявський в Івано-Франківській області створено для збереження красивого дерева модрини польської, окремі дерева якої мають вік двісті п'ятдесят років і ростуть тільки в цьому місці. В Одеській області створено заказник Коса Стрілка. Тут охороняють лиманне мілководдя як місце нагулу та зимівлі водоплавних птахів. У заказнику буває понад двісті видів птахів, зокрема червонокнижні, а саме лебідь-шипун, шилодзьобка, крячок малий, крячок річковий, галагаз, мала біла чапля, сіра чапля, ходуличник. На зимівлю сюди прилітають десятки тисяч північних птахів. У Бритавському заказнику Вінницької області ростуть дванадцять видів рослин, занесених до Червоної книги України. Зокрема, сон чорніючий, осока затінкова, цибуля ведмежа, любка дволиста, гніздівка звичайна, лілія лісова, фіалка біла, підсніжник білосніжний, тюльпан дібровний. Національні природні парки опікуються збереженням цінних природних об'єктів. На їхній території за умов дотримання заповідного режиму можливий організований туризм і проведення екскурсій. Для цього створено спеціальні туристичні маршрути, екологічні стежки. Завдяки їм люди менше турбують тварин і не витоптують унікальні рослини. В Україні створено понад п'ятдесят національних природних парків, наприклад, Шацький, Азово-Сиваський, Вижницький, Подільські Товтри, Святі Гори та інші. Пам'ятки природи – це окремі унікальні природні утворення, які мають природоохоронне, наукове, естетичне або пізнавальне значення. Багатьом туристам, і не лише з України, відомі такі природні пам'ятки, як озеро Синевир, долина нарцисів у Закарпатській області. Особливе місце у здійсненні природоохоронних заходів посідають ботанічні сади та зоологічні парки, які створюються для вивчення, збереження, акліматизації представників української і світової фауни та флори. Але головне призначення цих закладів – це проведення освітньо-виховної роботи, формування у населення дбайливого ставлення до природи. Восени дві тисячі вісімнадцятого року на Київщині почав діяти Центр порятунку диких тварин Наталії Попової.
Тут надають допомогу тваринам, що потрапили у біду, або тим, від яких відмовилися горе-господарі, коли дика тварина набридла. В умовах російської військової агресії команда центру евакуює диких тварин із передової, гарячих точок, окупованих територій, виліковує хворих і повертає у природу або в зоопарки. Серед врятованих центром тварин є леви, ведмеді, тигри, вовки, леопарди, дикі птахи, єноти, лиси, косулі, олені, мавпи, єнотоподібні собаки. Вивезена з Донецької області левиця виявилась вагітною та народила у центрі левенят. Подібні центри створено в різних куточках України. Ознайомтеся із переліком центрів порятунку диких тварин, що діяли в Україні на початок дві тисячі двадцять другого року. Народ підмітив і склав приказку «Птахам узимку не так страшний холод, як голод». І це справді так. Якщо буде вдосталь корму, пташка не замерзне, бо її зігріватиме енергія, що виділятиметься в організмі під час живлення. Тому продовжуйте добру справу, яку ви робите вже не один рік. Виготовляйте годівниці, заготовляйте насіння бур'янів, соняшнику, проса, вівса, пшениці тощо. Не забувайте, що синички полюбляють свіже несолене сало. Навесні птахи вам віддячать сторицею, знищуючи шкідників саду, городу чи парку. З початком весни, ще до розпускання листків на деревах, у наших лісах з'являються рослини-первоцвіти, більшість з яких занесені до Червоної книги України. Проявляйте громадянську свідомість і не зривайте ці рослини лише для того, щоб квітки полонянки кілька днів постояли у вазі. У лісі ними милуватимуться всі, хто прийде після вас, і з року в рік рослин ставатиме все більше. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!